Доброго ранку, малята! Я сьогодні вам хочу розповісти про одне зимове явище. Воно називається метелиця. Ще можна його назвати хуртовина, завірюха, віхола. Ось послухайте. Завиває метелиця, завиває хурделиця, крутиться, вертиться, от біжить та й вернеться. Завиває метелиця, завиває хурделиця, гримає, сердиться, попід ноги стелиться. Завиває метелиця, завиває хурделиця, бігає, грається, в хату добирається. У безвітряну погоду сніжинки спокійно падають на землю, але варто подуть вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе замети. Холодне повітря приносить хмари, з яких крапельки дощу від холоду перетворюються в сніжинки. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруги лежить сніг. Подивіться, дітки, до нас сьогодні завітала зимова вітряна хмарка. Саме вона дмухає і здіймає сніжинки у повітря, і утворюється метелиця. А сьогодні з хмаркою ми хочемо навчити вас малювати саме метелицю. Для цього нам знадобиться олівець синього кольору, аркуш паперу з намальованими деревами. А спочатку давайте з вами потренуємось у повітрі. Беремо олівець правою ручку, тримаємо його трьома пальчиками, ставимо крапочку. Починаємо малювати ніби коло, збільшуючи оберти. Ось так. Давайте ще раз. Поставили крапочку. Починаємо малювати коло, збільшуючи оберт. А тепер давайте з вами почнемо малювати нашу метелицю. Будемо його розміщувати по всьому аркуші у вільних місцях.
Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький.
Ось така метелиця у мене вийшла, а я сподіваюсь, у вас також все вийде. Чекаю на ваші роботи. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! До побачення!